500 учасників вийшли на старт першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги ТМС, сутички якого розгорнулися на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. В них взяли участь бійці з Одеської, Миколаївської, Запорізької, Харківської областей і, звісно, господарі з Дніпропетровської. Останні були представлені містами Кривий Ріг, Кам'янське та іншими населеними пунктами. Традиційно велику когорту вихованців гарної низки спортивних клубів презентував і Дніпро. За одного з таких завсідника і неодноразового переможця різноманітних турнірів Дмитра Познякова з клубу ЗР Тім Дніпро з фронту, прямо з передової Донецького напрямку, під час короткочасної відпустки вибрався повболівати та підтримати батько Сергій з позивним «Фізрук», палкий прихильник практично усіх без виключення видів спорту.
Ну, я дуже вдячний, перш за все, нашим організаторам, які в такий нелегкий час дають змогу нашим спортсменам змагатися, тому що військові борються на фронті, а спортсмени борються на міжнародній арені, на Україні, і дає нам можливість виступати не тільки на території України, але й представляти країну в такий нелегкий час за кордоном. Ми віримо в те, що все буде добре. Головне, щоб люди вірили в нас, в нашу армію, в нашу командуючого, тому все буде добре. Але нам потрібно ще трошки часу.
Ми щиро дякуємо Сергію і його побратимам, Збройним силам України, зрештою усім, хто боронить нашу державу і дає можливість жити, працювати та змагатися під час воєнного стану у відносно мирному житті нашої держави. Честь і хвала вам усім і кожному окремо. Повертаючись до звітного турніру, то його організатори і керівники Ліги ТМС з задоволенням констатували і відзначили факт того, що попри складнощі нинішнього часу, рівень підготовки учасників змагань, які виходять на татамі, залишається не тільки сталим, але і постійно зростає, що красномовно свідчить про те, що у клубах на місцях продуктивно працюють тренери, які готують вправних бійців.
З кожним турніром у нас росте рівень, і це доказує, то есть Запоріжжя, Кам'янське дуже гарні хлопці, Кривий Ріг дуже гарні хлопці приїхали. І підростаюче покоління, тобто кідси, інфанти, джувенайли, джуніори вже є такими більш не новачками, а показують дуже гарні навички свої. І якщо ви побачите боротьбу на килимі, то дуже гарні сабмішени роблять. Ну, дуже гарний рівень, дуже гарний. Рівень боротьби, ну, зріс дуже гарно.
Усі без виключення чемпіони і призери були удостоєні брендованих відзнак турніру, а переможці своїх категорій увійдуть до складу збірної, яка після виявлення таких у подібних регіональних турнірах у Києві, Одесі та Львові візьме участь у фіналі змагань Ліги ТМС, який запланований на 9 червня поточного року. Наразі у Дніпрі у розділі G в кімоно перемогу у загальнокомандному заліку святкували вихованці клубу змішаних єдиноборств «Сварог» 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Микити Дінова. На другому місці їхні земляки з Топ Ган, на третьому гості з Запоріжжя з Брутал Сквад. Натомість вище згаданий Топ Ган з Дніпра був сильнішим у розділі «Ногі» без кімоно, помінявшись місцями зі Сварогом, який фінішував другим. Замкнув трійку призерів ще один представник нашого обласного центру Блекс.